Друзі, всім привіт! Ви на каналі Українці в Нідерландах. Для тих, хто перший раз попав на мій канал або хто випадково потрапив на моє відео, я хочу пояснити, що ми українці, які знаходяться в Нідерландах під тимчасовим захистом. На своєму каналі я розповідаю про життя українців в Нідерландах. Але це не просто сімейні хроніки, хроніка сімейного нашого життя. В Нідерландах ми перший раз. До війни ми ніколи не були в Нідерландах. І я вам хочу сказати, це така особлива країна, дуже цікаво. Тому я знімаю відео про цю країну, сама пізнаю цю країну і знімаю відео, щоб показати вам, яка це цікава країна. Кому цікава ця тема, цікаво, як живуть біженці з України в Європі, по різним країнам, а конкретно в Нідерландах, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І так, поїхали! Я буду вам розповідати сьогодні про наше село. Але коли ми сюди попали, я сама здивувалася, що це село. Ви, мабуть, теж будете здивовані, що це називається селом. Це більше схоже на село міського типу. Тим більше тут проживає 20 тисяч жителів. І коли якісь свята, то ти це відчуваєш, що людей тут дуже багато. І наше село, воно не виглядає як село. Тут немає звичних для нас городів. А тут багато от таких от будиночків. Вони як таунхауси, є окремі будиночки. Ці будиночки побудовані не так давно, десь в 70-х роках минулого століття. Ось така територія біля входу. Зазвичай тут ростуть якісь дерева, кущики, квіточки. А з другого боку, в кожного цього будиночка є така територія, яка називається садочком. Сьогодні така погода. Вчора цілий день лив дощ. Тут я не люблю, коли йдуть дощі. А коли виглядає сонечко, настрій зовсім інший з'являється. Але ці дощі поливають зелень, вона прекрасно росте і розвивається. Ось такі, бачите, території перед входом. Тут ростуть кущики, квіточки, все прекрасно росте. Вон бадан який великий. За ним дуже піклуються мешканці. А ось дивіться, що ми побачимо з вами. Прекрасну пару лебедів, в яких уже є лебедята.
Я навіть не очікувала. Ця пара лебедів біля нашого будинку весь час з'являється. А тут, бачите, я вийшла і побачила, які в них лебедятки вже є. Просто чудо природи. Чудо природи і чудо країна. От щоб так серед будинків, серед людей птахи не боялися, людей плавали, розмножувалися, наче в якомусь заповіднику. Так і є. Нідерланди – країна, яка схожа на великий заповідник. Розквітає вже бузок. Я знаю, що в Україні теж бузок вже квітне. Але тут, знаєте, така погода буває, що наче й тепло, тоді все розпускається, а потім, як сонечко ховається, починаються дощі і температура зразу падає. Зараз 14 градусів. Як відомо, вже багатьом людям в Нідерландах немає ніяких парканів в селах. Отакі от території перед входом, в яких ростуть квіти, кущі, дерева різного дизайну. Кожен на свій смак оформлює свою вхідну частину. Бувають красиво підстрижені дерева. І немає ніяких штор. Знаєте, люди не зашторюються навіть ввечері, коли запалюють світло. У нас прийнято штори зашторювати, коли ми світло запалюємо, а тут ні. Якщо ви прогуляєтесь вечором по Нідерландам, ви побачите всередині людей, які сидять, вечеряють, відпочивають, дивляться телевізор, і абсолютно ніхто від кого не ховається. Але у вікна заглядати теж у них не прийнято. Так виглядає школа початкова.
Зазвичай біля цієї школи завжди весело, шум, гам, активні діти. Але інших шумів ви ніколи не почуєте в Нідерландах. Ну, наприклад, тих, що дорослі люди, чи кричать, чи сваряться голосно. Тихо, тихо і тихо. Знаєте, ніколи я не чула, щоб сусіди сварилися, чи хтось голосно на когось кричав. Цього немає в Нідерландах. Можуть кричати тільки діти. Ну, звичайно, веселитися. Плачуть вони теж мало, діти капризують. Якось вони їх так виховують, що діти мало капризують. Вже відцвітають тюльпани. Бачите, які красиві тюльпанчики. Дощик їх повалив. Осипаються сакури. Я так проїду по дворикам. А ви спитаєте, що це за паркани? А от якраз цими парканами огорожені дворики, які з іншої частини цих будиночків. І у кожного є дворик. Він за таким парканом. От вихід тут до інший вихід на протилежну сторону. От, тут вивозять сміття через ці дворики, через ці проходи. У двориках стоять баки, в які сортируються сміття. От, і вони можуть бути огорожені такими парканами, а можуть і не бути огорожені парканами. От, бачите, а тут уже парадна частина цього дворику. На зупинках стоять велосипеди. Зазвичай на зупинках є камери спостереження. Так що велосипеди залишати тут безпечно. В основному. Ну, бувають різні випадки, але це в великих містах. І якщо ви хочете пізнати країну Нідерланди, то, звичайно, вам краще їхати в село або в невеличке місто. Тому що великі міста, вони схожі і на наші великі міста. Особливо торговельні центри. Коли ми були в Гаазі, поїхали в торговельний центр, Мені здалося, що я приїхала в Київ. Точно все також влаштовано. Магазини, фастфуди. І я не відчувала себе, що я в Нідерландах. Ну, хіба що інша архітектура, інші будинки. Так що, якщо ви хочете пізнати Голландію, Нідерланди, вам треба їхати в село або в невеличке містечко. А ось так виглядають дитячі садочки в нашому селі. Дитячий майданчик. А от високі дерева ви в Нідерландах побачите тільки в парках. Отакі от старі високі дерева. Між своїми будинками вони дерева обрізають, і вони в них високими не ростуть. А в парку можна побачити. І он, бачите, теж є каштани. Вже цвіте каштан. Так пострижені красиво кущі й дерева, але не високі. І знаєте, що мене вразило, коли ми приїхали? Бачите, які дерева стоять обрізані, як обрізані? Думаю, боже, що це таке за скелети? Вони їх обрізають і так ще направляють, щоб вони не росли високими і були плоскими. Поштарі їздять на велосипедах, як у наших українських селах теж. Отаку я екскурсію провела вам по нашому селу в Нідерландах. Повторююсь, що воно більш схоже на селище міського типу. Городів немає, але бачите, інколи з'являються такі от ділянки з землею, де ростуть кущі малини, смородини, полуниця і якісь фруктові дерева хазяїн висадив.
Ось, друзі, так виглядає село в Нідерландах. Більш схоже на селище міського типу. Якщо ви додивились це відео до кінця, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, якщо вам це цікаво. А сьогодні в нашому селі ярмарок, і отак от виглядає це все. Приїжджає багато людей на велосипедах, перекривають вулицю, вона стає пішохідною, і люди йдуть на шопінг. Про ярмарок наступного разу відео моє буде для вас. Всім всього найкращого, миру, здоров'я, радості і до нових зустрічей. Па-па!